То був похмурий безрадісний день. Небо затягли хмари, але в повітрі не відчувалося провістя дощу. Цвинтар, що знаходився на західній околиці містечка, був найпохмурішим видовищем у цей день. Він був ніби квінтесенцією розлитого в повітрі несвідомого тяжкого почуття. Навіть люди, особливо зайняті, не могли намацати вузол магічних зв'язків. І ніхто б не зміг цього зробити, не знаючи про демона, що був похований на цвинтарі як людина. Сама поінформованість про буття демона вирішила б усі питання. Дівчина на ім'я Діана, яка самотньо живе в цьому місті, піддавалася гнітючим чарам більшою мірою, ніж будь-хто інший. У цьому була винна гостра сприйнятливість її душі. Багато хто вважав Діану дивною. Цей епітет неминучий для всіх, хто народжений під знаком місяця. І цього дня на неї обрушилася невимовна магія демонічних чарів. Вона не могла розібратися в собі і просто віддалася почуттям, що її переповнювали. Ці почуття були такі сильні, що Діана не задумалася про свідомість свого вчинку, пішовши ввечері у бік цвинтаря. Її притягувала магія місяця. На цвинтарі опустився туман, напоєний місячним світлом. Туман не розсіювався за межі огорожі, ніби притягнутий цвинтарною землею. Сторож кудись зник, тож непотрібного свідка вдалося уникнути. Хвіртка піддалася жіночій руці, і Діана увійшла до напоєного туманом цвинтаря. Серед хрестів і алегоричних надгробків Діана, нетвердо ступаючи, йшла вперед, озираючись на всі боки, ніби наперед знаючи, що має зустрітися тут з кимось. Спершись на надгробок, вона майже зовсім знесилена була готова впасти на сирий дерен, коли туман м'яко і ніжно обійняв її за плечі.
Ні, це не туман, це чиїсь закохані обійми торкнулися її. Діана не встигла навіть злякатися, зачарована чарами, вона відкинула голову назад, віддаючись його поцілункам, якими він покривав її шию. Це була вже не безтільна тінь. Сильні руки обхопили її талію, і вона ні за що не захотіла б звільнитися з полону його рук. Її очі закотилися в еротичному трансі, а обличчя, звернене до світла місяця, було тепер страшним, демонічним. Вона опритомніла тієї ж ночі на вологій траві. Піднявшись, Діана, відчуваючи біль у лоні і побачивши забруднений кров'ю поділ сукні, зрозуміла, що їй нічого не примарилося. З того часу демон, що ожив від дотику Діани, переслідував дівчину щоночі, нашіптуючи в її снах моторошні обіцянки відданості і прохання повернутися до нього знову. Тяжка аура в місті тільки посилилася з наступними днями, а воля і настирливість демона паралізували опір Діани. І вона прийшла вдень на цвинтар. Там на неї чекав демон. Тепер вона вперше побачила його, зрозуміло, лише його симпатичну оболонку. «Ти кликав мене?» – зніяковіла Діана.
Так, я хочу, щоб ти була зі мною. Ненадовго, додав демон, помітивши її невдоволення. Тільки поки ти носиш мою дитину.
Останні слова демона були як удар ляпаса. Діана з жахом і здивуванням подивилася на демона, не в силах вимовити жодного слова. Вона не могла, не хотіла в це вірити.
Я мертвий, але я народжуся знову з твоєї утроби,
сказав демон. Діана кинулася бігти, але демон швидко наздогнав її і повалив на землю, навалившись усім тягарем на неї. Він схопив рукою її волосся і, піднявши голову, сердито прошепотів їй наступні слова.
Бачиш, цей туман не розсіюється. Тяжкість, нависнувши над містом, народить замість дощу нічні кошмари в плоті. І ти врятуєшся тільки, якщо будеш зі мною.
Небо налилося свинцевою вагою і вибухнуло грозою та зливою. Вітер, що нахлинув із заходу, був такий лютий, що найстаріші в місті не пам'ятали такого. Але найстрашніше, місто заполонили нічні кошмари. Як і обіцяв демон, втілені та невгамовні в насильстві. Містом нишпорили пси з людськими головами в пошуках свіжої плоті. Вони вистрибували у відчинені вітром вікна, забризкуючи кров'ю затишні шпалери, чекаючи на рідкісного перехожого. З даху на дах стрибала моторна тварюка, вишукуючи лази в замкнені наглухо жахом будинку. «Зупини це!» – кричала в істериці Діана, накидаючись на демона. Але той, схопивши її за руки, спокійно дивлячись у спотворене гримасою болю та розпачу обличчя, сказав.
Ми вже близько, скоро для тебе все скінчиться.
Як безвольну ганчіркову ляльку, демон затягнув Діану під склепіння церкви. Вітражі, спалахуючи блискавкою, вихоплювали з мороку чудовиськ, що нишпорили на всі боки. Церква перетворилася на череп якогось божевільного, що переживає очний жах. Біля вівтаря все скінчилося. Демон розсік ножем чрево Діани, і світ почув плач новонародженого диявола.